В Ужгородському скансені відбулась презентація етнічно-сюрреалістичного кліпу на закарпатську народну пісню «Не спала я сиї ночі», режисером якої є Дмитро Фесенко, аранжування закарпатського композитора Антона Дегтярьова. А ось сама ідея створити кліп з'явилась у закарпатської співачки Мирослави Копинець, яка й запросила команду втілити її бажання.
Робота продовжувалася близько 4 місяців. Було 5,5 знімальних днів.
На прохання Мирослави Копинець керувати знімальним процесом режисер Дмитро Фесенко погодився одразу. Він намагався передати філософський меседж і показати життєвий баланс – день і ніч, чоловік і жінка, темрява і світло. Важливу лепту в створення відеокліпу вніс оператор Тимофій Шмайда. Він наголошує, тема відеороботи не лише глибока й незвична, а й певним чином важка. Що ж стосується реалізації ідеї, також виникли певні складнощі. За словами Тимофія, вся проблема у тому, що на Закарпатті, на жаль, розвиток виробництва відеокліпів наразі бажає кращого.
Чим більше завдань на одній людині, тим процес зйомки стає складніший, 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 і ти перестаєш фокусуватися на чомусь одному, розпиляєшся, і це додає своїх труднощів.
З думкою Тимофія погоджується і режисер Дмитро Фесенко. Наголошує, будувати якісний візуальний контент далеко не проста справа. Особливо, коли цей процес не має стабільної платформи і не підтримується конкретними інстанціями. Каже, що керувався ентузіазмом, адже ідея Мирослави хлопця зацікавила. Режисер Дмитро Фесенко наголошує, кожна робота приносить новий результат, новий досвід, новий рівень в житті. На запитання, чому Мирослава звернулася саме до режисера Дмитра Фесенка, жінка відповідає.
Я вам скажу, це не просто режисер, це людина-геній нашого часу, який зараз живе серед нас. І це людина, яку потрібно дуже підтримувати, тому що українська культура якраз потребує таких яскравих особистостей.
Відеороботу «Не спала я сиї ночі» Дмитро Фесенко називає фантасмагоричною. Режисер наголошує, на цьому етапі все народжується завдяки міцній витримці кожного учасника, напрацьованому досвіду та ентузіазму. Тому й висловив окрему подяку майстрам хореографії Віталію Багіну та Дмитру Сньозику. Переглянути новий містичний відеокліп закарпатської співачки Мирослави Копинець можна у соцмережах.